Дорогі випускники 1998 року, маю за честь, як одна із вас, запросити на зустріч випускників ювілейних років у наш рідний навчальний заклад. Життя кидає нам виклики, у кожного із вас кожен день сповнений тривог, турбот, багато чого змінила війна. Але я впевнена, ваші серця зігріють приємні спогади і події. Серед цих митей є і сторіночка нашого шкільного життя. Світлі дні серед близьких людей, однокласників, вчителів. Отож я пропоную вам повернутися в ту нашу країну, згадати все, що допомогло нам стати успішними. Війна об'єднала нас. Ми всі, кожен на своєму фронті. І зараз наближаємо перемогу. Наші рідні, друзі і однокласники за кордоном і в Україні щодня дякують Збройним силам України за кожен прожитий день. Там, на фронті, є і наші однокласники, і наші однолітки. І я переконана, що вони теж чекають на світлини, на яких ми усміхнені і на яких ми разом. Для них на зустрічі ми зможемо наповнити їхні важкі години любов'ю, надію на все, що вони роблять, не дарма. Їхнє життя зараз складне і тривожне. Без нашої моральної і фінансової підтримки наші захисники впадуть духом і зневіряться. Для них, для нас з вами, для вчителів, які навчили нас жити і творити, приєднуйтесь до зустрічі. Підтримаймо традиції нашого навчального закладу. З нетерпінням чекаю на зустріч з вами в стінах нашої рідної школи або онлайн.